Вітаю вас, слухачі. Іноді після сесій з клієнтами залишається такий післясмак, де відчувається тема, ну, яку я бачу не тільки в одної людини, да, і так спілкуюся. І зараз в Україні, мабуть, така тема, вона розширена. І тема ця називається «Чому я так довго знаходжуся в такому стані?» Ну, наприклад, пригниченому стані або поганому стані. І це десь пов'язано стан, настрій, це вони, ну, якби схожі. Є такі більш глибокі корневі системи, чому так? Я туди не буду зараз запускатися, і вони завжди персональні, але є такі, які, може, зараз я вам відкрию, і це допоможе вам викарабкатися. Так? Для цього я трошки так зробив цей раз невеличку таку презенташечку, для того, щоб ми могли з вами подивитися. Вона більш наглядна, знаєте, наратив передавати картинками більш наглядно. Чому я не можу вийти зі свого поганого стану, цикл серії страждати чи не страждати. Це все туди ж. І так, чому ж так виходить? Є така формула, яка закладена в нас, і вона називається ціль, засіб, результат. Це така системна, послідовна, вона у нас закладена, ми так робимо. А тепер спробуємо це в стосунки перевести. Ну, представте, що у вас є така формула у вас внутрі для застосунків, для взаємин. І ви довгий час не отримуєте цей результат, який ви бажаєте. Від життя, від стосунків між життями, або з людьми, або з самим собою. Ви не отримуєте, не отримуєте, отримуєте, не отримуєте. Який у вас буде стан? Стан буде такий: не розслабляйся, ти ще не досяг результату. І це йде здалеку, ще з радянських часів, старих часів, де казали, зроби уроки, потім можеш гуляти. Воно перейшло. Зроби, потім будеш жити. Зроби діло, зроби. Тобто спочатку не я. І у нас що? Результату немає? Ну, наприклад, там, мене не люблять, да, я оце візьму. Мене не люблять. Це, і що? Я буду в якому стані? Ну, пригніченому, поганому. А якщо це года, якщо це вже десятиліття таке виходить, то, ну, який у вас буде стан? Чому так? Тому що ця формула, вона зараза, з одного боку, вона прикольна, бо вона може привести до щастя, а з іншого, якщо вона не приводить до щастя, то вона приводить до страждань. І я так розіб'ю своє відео, щоб воно не було довге. Сьогодні коротенько про це. І так, як заставити формулу працювати на щастя? Як це зробити? Слухайте, ну, перше, да, я завжди кажу, звертайтесь, якщо ви не можете самі, не коріть себе, ну, не закопуйте себе, зверніться до професіоналів. Ну, вам же нормально, якщо у вас болить зуб, іти до стоматолога. Якщо у вас там травми, йти до травматолога. Якщо у вас є моменти за стосунки, ну йдіть до консультантів. Да? Це не значить, що ви повинні так робити, але хоч щось ви знаєте. І другий момент в цьому це яка, ну, треба перевірити. Так, перше, зробити аналіз цієї формули, перевірити її на актуальність, реальність, дотепність, цінність саме для вас, бо іноді формула заложена, хтось вас заложив з дитинства, а ви проживаєте це. І який сенс закладений? Що перше треба перевіряти? Ціль. Ну, наприклад, задати собі таке питання. Яка в мене ціль в стосунках з цією людиною? Ну, яку ціль я, внутрішній свій світ, він вставляє її. І цілі бувають різні. Ви можете, ну, наприклад, якщо між хлопцем і дівчинкою там вийти заміж, оце така ціль, да? Або любити, от така може бути ціль, народити дітей, виконати ритуал сім'ї, ну, це щоб у мене була або був чоловік, дружина. Ви розумієте, цілі багато, забезпечити себе, ну, наприклад, така ціль. Тепер другий етап – це перевірити, ну, якщо ви визнали ціль, та, ну, перевірити, актуальна вона для вас, реальна вона, дотепна вона зараз, може, ви вже виросли з нею. Вона цінна для вас? Чи треба вона для вас? Ну, бо якщо треба і цінності немає, ви будете саботувати її. І який сенс цієї цілі? Тобто навіщо? Не почему, да? Не чому мені, а навіщо? Що глибина яка? Точно так же перевірте засіби. Ну, актуальні вони. Ну, якщо ви будете топором копати землю, ну, воно не актуально. А граблями пилити дерева – це не актуально. Які засіби? Вони актуальні. Вони взагалі реальні. Може вам, ну, там, суспільство або хтось там, якийсь авторитет внутрішній засунув якийсь такий інструмент, якого не існує. А ви вірите і його шукаєте. А раз шукаєте, то ви до результату що? Не доходите. Дотепність. Ну, взагалі, цей інструмент дотепен. Ну, лопата дотепна, коли копається. А якщо я прийшов їсти, ну, вона не дотепна, її треба ложку брати. Цінність. Тобто, наскільки, ну, тут би я би поставив ефективність цього інструмента, ну, коли треба що примінити, і який сенс цього інструменту, тобто, що він вам дає в итогі, або інструменти, тобто це треба перевірити. І третє – це результат.
Якщо у вас ціль любити, то результат який зараз для актуальності повинен бути саме зараз? Якщо у вас або реальність, який є цей результат, він взагалі реальний чи ні? Чи ви думаєте, що прилетить в якомусь там, ну, пам'ятаєте, як в дитинстві пісня була "Прилетить волшебник чи щось там принесе"? Він взагалі реальний чи нереальний цей результат? На що ви орієнтуєтесь? Чи ці ну, цифри реальні, чи ви надумали, чи статистичні? Дотепність, тобто, чи цей результат саме зараз він, ну, в тему чи не в тему? Цей результат, якщо він буде, він для вас щось принесе чи нічого не принесе. І який сенс цього результату, котрий пов'язаний з ціллю? Ну, може бути так, що результат раді результату, а ціль якраз і є досягнути результат. І все, ви в ловушки самодосягнення або в ловушки достигатора, як кажуть. Трошки більше на, ну, другий, третій крок я розповім в наступному відео. Так буде простіше і так десь інтригуюче. Все, до побачення, до нових зустрічей.